Едем. Відчуй життя без алергії.
Так уже склалося, що артилерійська війна і танкові оці баталії – це основні, скажімо так, напрямки цієї війни. Найбільше використовуються саме ці види озброєння. І, як ми прекрасно знаємо, за даними нашого Генштабу, саме на підрозділи ракетних військ і артилерії випадає дев'яносто відсотків втрат усієї російської як живої сили, так і їхньої техніки. Все решта десять – це дрони, решта десять – це там перестрілки, це штурми і так далі. дев'яносто відсотків – це, ну, фактично після Другої світової війни наймасштабніша така, е, точніше, баталія і артилерійська війна саме такого плану. Якраз про неї, про зброю і так далі ми поговоримо з Іваном Киричевським, це експерт Defense Express, з яким ми обговоримо усі ці питання. Пане Іване, вам вітання і слава Україні!
Слава.
Давайте почнемо з того, що зараз у соцмережах і в західній пресі у тому числі обговорюється питання надання для України далекобійних ракет, як американських ATACMS, так і німецьких Таурусів. Але одночасно і ведуться дискусії про те, що удари по цілям Росії, в тому числі і по кораблях із субмаринами, могли завдавати українськими модифікованими ракетами «Нептун». Якщо це дійсно так, то чи впливає це на, зараз на рішення Сполучених Штатів пришвидшити надання ATACMS, а для Німеччини пришвидшити надання Таурусів? Ну, бо чим більше ракет, як ми собі думаємо, тим краще.
Навряд чи, я думаю, ті всі треки, ну тобто появу в нас нарешті далекобійних власних крилатих ракет, рішення США виділити Атакамс і рішення Німеччини виділити Таурус, вони все-таки розвиваються за окремими напрямками, тому що, як можемо там, ким так припустити, точніше оцінити навіть з деяких вчорашніх заяв і німецьких парламентарів відповіді на неї Бориса Пісторіуса, ну один із елементів, який має там вплинути на рішення е, Німеччини дати е, нам та, певну кількість Таурусів, це рішення німецького Бундестагу нарешті дати грошей на додаткову купівлю тих самих е, Таурусів. Ото виходить якась така специфічна ситуація, коли німецькі парламентарі зображають пасіонарність, вимагають там від Шольца, від е, там Пісторіуса більшої допомоги Україні по зброї, водночас е, займаються бюрократією непотрібною, яка стосується закупівель для самого Бундесверу. Ну, очевидно, Пісторіус, особливо в історії з ракетами Таурус, це могло дістати, і там виникло таке питання. Типу, гаразд, ми дамо ракети, а ви дайте нам, будь ласка, терміново грошей на нові ракети. В випадку з США там теж аналогічна історія, що то, ну, зважаючи на те, що вже не вперше, особливо в ефірі вашого каналу, я і, можливо, мої колеги також, ну, в Defense Express сенсі повторювали тезу, що, скоріш за все, з атакамсами там впливає історія саме про те, що їх треба банально відремонтувати. Ну, от факт появи далекобійного Нептуна навряд чи там, в принципі, на щось міг вплинути, ну, хоча б тому, що, ну, від того, що там е- працівники на е, заводі, які займаються там зараз цими атакамсами, дізнались про появу у нас Нептунів, ну, навряд чи вони змогли би прискорити процес. Так, давайте, давайте, там Нептун появився, то ми зараз не встигнемо.
Ну ні, все-таки там є свої технологічні цикли, під які підв'язані відповідні політичні цикли. І єдине, що там могло бути, скажімо так, щось вплинути, це хіба що там на ставлення США до того, як ми будемо використовувати ті самі атакамси, ну тому що от раптом і внезапно Блінкен зробив заяву, що а це справа українців, як вони будуть використовувати атакамси. Тобто навіть уже не проговорюється окремо цей сакральний момент не бити по території Російської Федерації. Вже тобто якось кудись воно пропало раптом.
Оце, до речі, дуже цікавий момент із технологічними спроможностями, чи правильніше було б сказати, технологічними можливостями, чи виробничими потужностями навіть Росії, тому що на The Wall Street Journal написали, що Сполучені Штати можуть передати Україні атакамси в обмеженій кількості, тому що Пентагон дуже переживає за свої власні е, запаси. І питання виникає у тому, що, ну, у Сполучених Штатів є розвідка, доволі сильна, як і в будь-якої там іншої потужної держави. Сполучені Штати, які вважаються там країною номер один там за потужностями своєї армії, невже вони не готували там свої склади, умовно, свою зброю до того, що теоретично десь у майбутньому у них може відбутися війна там А з Росією, Б з Китаєм, В додайте там інші варіанти. І тут раптово виявляється, що вони переживають за власні запаси, бо в них може бути їх у недостатній кількості.
А ще якщо я скажу, що вони насправді не готувалися до війни. Вони насправді не готувались до війни, особливо в Європі. Так, вони тримали якийсь військовий запас, там потенціал про запас, але до війни вони не готувались. З тими самими атакамсами там історія була про те, що вони ж їх збиралися у дві тисячі двадцять третьому році списувати, тому що там мало розгорнутися серійне виробництво цих ракет Precision Strike Missile. От приблизно такі далекі перспективи, що там десь може бути війна в Європі, війна в Тихому океані, там от розраховувались програми по новітнім ракетам до е, тих самих Хаймарсів на дальність п'ятсот кілометрів і вище. А починали вони цю програму е, взагалі Precision Strike Missile на п'ятсот кілометрів, з того, що вони виявили, що в них нема телеметричної апаратури, яка би могла би заміряти параметри польоту ракети при випробуваннях на дальність понад триста кілометрів. Тобто перші польоти цієї новітньої ракети, яка мала би замінити ATACMS, ну вони відбувалися, в принципі, кудись туди. Ну, серйозно, от приблизно так. Плюс ніяка розвідка в світі насправді не прорахує вперед, що там роботи підрядника можуть затриматись на п'ять років, відповідно, поява тієї самої Precision Strike Missile відкладається на п'ятсот кіл, ну, на два роки, тобто до дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну, відповідно, це, та навіть виходячи, якщо з того, ну, то, що там розвідка всемогутня, вона все знає, вона може все передбачити, ну, це, даруйте, але картина, скоріше, постра-, ну, яку намагався поширити хіба що Кремль на пострадянському просторі, що, мовляв, працівники спецслужби настільки всесильні, що вони знають все, вміють все передбачити, всьому запобігти. Ну, ну, на жаль, так не працює. Тому, повторюю ще раз, країни Заходу насправді не готувались ні проти кого воювати. Всі готувались до, включно там до лютого дві тисячі двадцять другого року до конвергенції з Росією, до більш-менш якогось там мирного змагання з Китаєм, а тут хто ж знав, що все-таки, умовно кажучи, по-простому цей бункерний дід почне.
Мені от дуже цікаво почути вашу думку стосовно статті, яка нещодавно вийшла на The New York Times. Ви її сто відсотків бачили, тому що її тиражували абсолютно всіх в ЗМІ, в соцмережах вона масово з'являлася, про те, що росіяни за час війни змогли наростити там свої виробничі потужності, стати там на військові рейки, і тепер вони виготовляють більше ракет, більше снарядів, там, якщо говорити за артилерійські, то там до двох мільйонів на рік, або планують виготовляти два мільйони на рік і так далі. І зрештою, як підсумок, журналісти написали у цій статті про те, що Росія станом на сьогоднішній день виготовляє усемеро більше, ніж може виготовляти Європа. Наскільки це правда і до чого тоді там був Кім Чен Ин з його снарядами, якщо росіяни, в принципі, справляються й самі?
<laughs> Знаєте, то це приблизно так можна в першу чергу відреагувати на ці всі їхні умозаключення, ну тому що взяти з таким пафосом написати речі, про які так насправді було відомо, ну що да, справді Росія змогла масштабувати виробництво крилатих ракет і балістичних ракет різних типів під час повномасштабного вторгнення. Ну і дізнатися про це наші читачі могли, м'яко кажучи, не тільки з статті New York Times, але й, наприклад, з, з ваших новин, з того, що публікували ми на Defense Express, я в себе на сторінці, я тут внезапно откровення, у нас то все пішло. Ну, що заодно, знаєте, скоріше демонструє не тільки їхній рівень кваліфікації, але й заодно наш рівень сприйняття. Але якщо говорити так більш предметніше, судячи з усього, це насправді не про те, ця історія насправді не про те, що журналісти New York Times для себе раптом відкрили, що в росіян збільшилось виробництво під час повномасштабної війни. Судячи з усього, там має місце трошечки такий більш генеральний процес. Ну, суть, ну, як ми можемо вже розуміти, за підсумками цього року ЗСУ зможуть показати не тільки якийсь такий відчутний результат на полі бою в плані територіальних просувань на півдні, ну, але і, скажімо так, відчутний результат по вистеженню російського військового потенціалу, який можна буде загнати цілком конкретні цифри. Там стільки відсотків танків знищено, тільки, стільки там відсотків артилерійських систем знищено і, мовляв, там їм знадобиться ще там Ікс значення років, щоб це все відновити. Ну, але очевидно, що ніхто ж так на Заході одностайно таку, скажімо так, картину світу приймати не буде, ну, тому що там в них прийнято обговорити всі як варіанти, включно з екстремальними. Тому ми маємо насправді таку розтяжку, що з однієї сторони New York Times, наче як прокидається тільки на вперше на світ і відкриває: вау, росіяни збільшили виробництво ракет. А логічно подумати, а чому Україна постійно просить засоби протиповітряної оборони? Ну, а з іншої сторони, тут є ще ж інша антитеза. Той самий Блумберг, знаєте, так, е, таке враження, що там скоріше цей чиновник Пентагону, який говорить цим журналістам, явно з якихось англійських аристократів, там, знаєте, таких древніх і такі, що, що там тих росіян, ну навіть якщо вони за два роки збільшать виробництво аж до двох мільйонів снарядів на рік, ну їх це все рівно не врятує. Так що давайте, як, як то кажуть, здоров'я усопшим піднімемо бокал приблизно в такому ракурсі. Але найбільш крутий поворот у цій дискусії зараз взагалі взяла Німеччина. І там, знаєте, про цій новині було прекрасно аж настільки все, що росіяни навіть не стали додавати своїх пропагандистських ресурсів там Жодних інших коментарів, що глава Зондерштабу Україна Бундесвера заявив, що Німеччина готова підтримувати Україну, увага, до дві тисячі тридцять другого року, що, мовляв, у Німеччини є настільки багато ресурсів, щоб підтримувати Україну в настільки довготривалому протистоянні з Росією. І тут, знаєте, це якось так дуже контрастує, коли в нас починають говорити як такі апокаліптичні прогнози. А от Путіна війна розрахована до дві тисячі двадцять п'ятого року, як він там всіх тут всіх переіграв. Бачите, глава Зондерштабу Бундесвера переіграв, переграв Путіна ще сильніше.
<laughs> Переграв тих, хто хотів, е, хто хотів переграти їх. Така багатокроківочка, <laughs> назвемо це так.
Так.
Пане Іване, я вам дуже дякую за розмову, дякую, що долучилися до цього ефіру. І нагадаю, що на зв'язку зі мною був Іван Киричевський, це експерт Defense Express.